Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Традиційно у цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 937-ма доба широкомасштабної війни. У ніч проти 17 вересня сили протиповітряної оборони збили 34 шахеди. Так, росіяни атакували об'єкти енергетичної системи на Сумщині. Також через удар по одному з дачних масивів у Сумах виникла пожежа. Попередньо обійшлося без постраждалих. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Вони ризикують своїм життям заради інших і завжди готові прийти на допомогу. З початку року буковинські рятувальники здійснили більш ніж 1000 виїздів та врятували 64 людини від лиха. 17 вересня Україна відзначила День рятівника. Але не лише на свята. Ми адресуємо вдячність і шану людям цієї героїчної професії щодня. Детальніше про героїв, які серед нас, розповідаємо далі. Ліквідація наслідків ворожих обстрілів, гасіння пожеж, розбір завалів, розмінування українських територій – усе це лише частина щоденної титанічної роботи рятувальників. Щоранку вони вирушають на службу, не знаючи, що їх чекає попереду. Їхня місія – захистити життя українців та допомогти відновити мирне життя там, де ще вчора лунали вибухи. На території Чернівецької області з початку року буковинські надзвичайники здійснили понад 1000 виїздів, ліквідовуючи пожежі, наслідки дорожньо-транспортних пригод тощо.
З початку 2024 року головне управління та підпорядковані підрозділи здійснили 1165 виїздів. Сюди входять і пожежі, і надання допомоги, і все решта. 31 виїзд – це виїзд на ДТП, також 14 знищених вибухонебезпечних предметів, ну і як підсумок 64 врятованих людини, з них 5 дітей.
Ця професія завжди була однією з найбільш небезпечних, але під час війни її значення стало ще вагомішим. За понад 2 роки рятувальники проявили неабияку відданість своєму покликанню, ліквідуючи наслідки ворожих обстрілів та розміновуючи деокуповані території.
Ми залучилися 4 Да, 4 квітня 22 року на Київ. Коли прийшла деокупація Київщини, ну, вже звільняли територію, ми заїхали туди в Броварський район. Це перше моє, що ми після поїхали на Київщину, розміновували там територіальну громаду. У нас було 5 чоловік, можна сказати, на всю цю територіальну громаду. Ну, ви можете представити, да, ми приїжджаємо, все заміноване, всі дороги заміновані, і хати, люди всі, які, ну, після деокупації, можна сказати, всі бояться зайти в свої приміщення, а нас 5 чоловік на всю ТГ. Ну, просто не встигали. Ми виїжджали в 7 годині ранку, навіть було таке, що і не обідали в основному, бо не мали часу. Ми, ну, приїжджали в яке село, то люди зразу: подивіться нам, подивіться нам, і оце так. На протязі десь 56 днів. Субота, неділя теж визивав, у нас вихідного не було.
Наразі кожен з буковинських піротехніків був залучений до розмінування. І за цей час з ними траплялися найрізноманітніші ситуації, розповідає начальник групи піротехнічних робіт.
Здається, неділя була, після обіду нас визвали, бо КАБ прилетів у житловий будинок. Ну, там такий трьохповерховий, здається, був. І він зайшов в угол будинку, пройшов два етажа і застряг в підвал і зрикошетив, і став під клінічними сходами, аж вирвав їх догори. І це ми приїхали його забирати, розміновувати, там, виймати з того дому, там рятувальники були, теж вирізали той весь бетон, щоб її достати, бо це було неможливо, і почався обстріл по нас. Ну, туди і такий дощ, так пам'ятаю, така погода, така противна, знаєте, дощ такий холодно. І це, що, ну, прильот, і всі на землю, хто в калюжу, хто в болото, ну, всі хто під машину.
Бути надзвичайником – це не робота, а радше покликання, адже щодня потрібно бути готовим до всього, зауважують вони. Зокрема, навіть у своє професійне свято рятувальники тримають стрій та готові до виконання завдань.
День професійного свята рятувальники також не відпочивають, тому що вони на варті безпеки як буковинців, так і українців, які, на жаль, або тимчасово переміщені особи у нашій області, або і переїхали назавжди. Тому, незважаючи на любу небезпеку, яка є по відношенню до роботи у службі порятунку, рятувальники тримають стрій, готові до виконання завдань за призначенням 24/7.
Попри готовність завжди прийти на допомогу, рятувальники закликають буковинців дбати про власну безпеку самостійно, щоб у майбутньому уникнути надзвичайних ситуацій. Аліна Рябко, теми дня, ТВА. Засвітись, стань помітним на дорозі. З початком осені та навчального сезону патрульні поліцейські нагадали чернівчанам правила дорожнього руху та поінформували про необхідність використання світловідбиваючих елементів.
Тож, як убезпечити себе та інших учасників дорожнього руху в темну пору доби – далі у сюжеті.
Із настанням осіннього періоду на вулицях все швидше вечоріє, тож світловідбивачі на одязі вкрай необхідні для безпеки всіх учасників дорожнього руху. Як зазначають поліцейські, це не просто рекомендація, а вимога, встановлена законодавством.
Елемент може врятувати життя і здоров'я. Згідно правил дорожнього руху, пункту 4.4, пішохід повинен позначити себе на проїзній частині. Тобто, якщо пішохід або велосипедист, або інший учасник дорожнього руху не дотримується цього правила, фактично за це порушення передбачено штраф у розмірі 255 гривень. Але треба пам'ятати, що наш світловідбивач може врятувати нам життя і здоров'я.
Асортимент світловідбиваючих елементів досить різноманітний – від спеціального одягу до невеликих аксесуарів, які роблять пішохода помітнішим на дорозі. Так, на прикладі світловідбиваючих браслетів патрульні поліцейські нагадали чернівчанам про важливість їх використання.
Законом України про адміністративні правопорушення, саме статті 127, ви зобов'язані позначувати себе на проїзній частині в темний період доби. Так як я думаю, що ви студентки, так, буває таке, що вечором десь гуляєте, відпочиваєте з друзями, тому, будь ласка, пам'ятайте про вашу безпеку і використовуйте ось таке світловідбиваючий елемент. Можна вашу ручку?
Дівчатка, так само можна на сумочках кріпити, так, щоб вас було помітно в темряві. Ви знаєте, що це таке? Ось такі речі.
Да, це світло відбиваючи така браслетик відбиває.
А для чого він?
Ну, світло відбиваюче світло, щоб в темноті тебе бачили.
В темноті, так. А можна вашу ручку?
А, будь ласка.
Можна вашу?
Да.
А, такі речі.
Дякую.
Ці браслетики, вони дуже зручні, їх можна використовувати не тільки на руці, їх можна використовувати і на передпліччі, їх можна зафіксувати на рюкзачку, на сумочці. Якщо це маленька дитинка, може навіть на нозі зафіксовано такий бути браслетик. Ну, дуже важливо просто використовувати чим більше таких елементів для того, щоб було помітно. Бо якщо це один елемент, ефективність його тільки тоді, коли він має 25 сантиметрів квадратних площа.
Відтак чернівчани запевняють, знають, як стати помітнішими у сутінках та активно носять світловідбиваючі елементи, аби не створити небезпеку як для себе, так і для інших.
Користуюся вже близько 3 років на сумку там чи на рюкзак я чіпляю такий спеціальний прилад, пристрій, ще навіть є такі цікаві, що на батарейках, і вони миготять.
В більшості стараюся так, особливо вдягати якісь світлі курточки, якісь, ну, які мають світлі елементи, щоб бачили водії автомобілів, транспортних засобів, тому що сам по своєму досвіду, я хоч і не є водій, тому що я ще не маю прав, але з батьками бувало часто випадків, коли вечір, нічого не видно, і їде велосипедист або людина на самокаті, в нас зараз поширено на електросамокатах, їдуть по проїжджій частині. І ти не можеш від них нічого очікувати, плюс в різкий момент він може вискочити, і це може дуже травматично закінчитись. Тому це правильно, завжди треба з собою мати.
Так, я теж користуюсь.
Бо я люблю допізна гуляти, а там бувають хлопці неповнолітні, які можуть за рулем бути і можуть вдруг не замітити.
Поліцейські ж наголошують, потрібно не просто носити, а й правильно розміщувати світловідбиваючі стрічки, адже це може врятувати життя.
Це обов'язково вони повинні розміщені бути найкраще. Це щоб вони імітували форму нашого тіла, були розміщені на руках і ногах. І для того, щоб було його помітно у пішохода і справа, і зліва, і на сумках, на рюкзаках, якщо можна, на кепі, на головних уборах, так само можна на взутті, на верхньому одязі.
Анна Харабара, Теми дня ТВА.
У Чернівцях на місяць перекриють рух на одній з вулиць міста. Про це повідомляє Чернівецька міська рада. Так, з 19 вересня до 19 жовтня 2024 року по вулиці Криворучка на ділянці дороги від будинку номер 83 до вулиці Євпаторійської буде частково обмежено рух транспортних засобів у зв'язку з проведенням поточного ремонту тротуарного покриття на даній ділянці. Троє чернівчан на замовлення агресора підпалювали релейні шафи на Буковині. Відомо, що двоє братів віком 21 і 20 років та їх 18-річний сусід повелися на легкий заробіток від ворога та підпалили дві релейні шафи на залізниці у Чернівцях.
Спочатку підривною діяльністю займалися лише брати. На початку вересня на них вийшов російський куратор і запропонував підзаробити грошей. Він дав тестове завдання – за невелику винагороду зробити 7 провокативних графіті на різних вулицях Чернівців. Після цього представник російської спецслужби запропонував серйознішу роботу і, звісно, з більшим заробітком – підпалювати релейні шафи, що мало зірвати рух залізниці в регіоні. Зловмисники вчинили перший підпал, а на другий залучили свого знайомого безробітного чернівчанина. Діяли вони вночі, використовуючи легкозаймисту суміш.
Після виконання завдань диверсанти надсилали фотозвіти куратору через анонімний чат. Відтак правоохоронці затримали усіх трьох зловмисників по гарячих слідах. Під час обшуків у них вилучили речові докази. Наразі усі троє перебувають під вартою. За скоєне фігурантам загрожує від 15 років позбавлення волі до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. ДТП на Буковині. Учора, 16 вересня, автопригода трапилась в селі Заволока. 30-річний водій автомобіля «Рено» не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з авто «Ауді» під керуванням 26-річного буковинця. Унаслідок ДТП кермувальник «Ауді» отримав тілесні ушкодження. Лікарі швидкої медичної допомоги доправили потерпілого до медзакладу. Також цього дня ще одна автопригода трапилась у селі Грушівка. 55-річний водій автомобіля «Мерседес-Бенц» не дотримав безпечної дистанції та зіткнувся із причепом вантажівки «ДАФ» під керуванням 44-річного жителя Києва.
У результаті аварії водій мікроавтобуса отримав численні тілесні ушкодження. Медики госпіталізували травмованого до реанімаційного відділення лікарні. Транспортні засоби вилучено, досудове розслідування триває. Таким побачили цей день наші журналісти. Більше цікавих та актуальних тем дізнавайтеся на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Я з вами прощаюся. Приємного вечора та світлих думок. На все добре.